Дев'ятеро дітей. Для багатьох сімей це захмарна цифра, але не для сім'ї, про яку ми хочемо розповісти. Наталія і Микола живуть у Чернівцях і виховують саме дев'ятьох дітей, з яких семеро – це прийомні. З ними ми поговорили про те, як будувати з дітьми відкриті й довірливі стосунки, про те, чому важливо не замовчувати проблеми, а також про те, як підготуватися до всиновлення дітей.
Мені наша служба пояснила так. Коли ви плануєте е, зачаття дитини, ви готуєтесь. І від початку до народження дитини проходить дев'ять місяців. Тобто це такий період очікування, період, коли ти все влаштовуєш. Так само, да, <laughs> так само відбувається процес із дітками, яких ти плануєш взяти.
Перші фотографії УЗІ.
Це перші документи, це якісь переживання, це так само влаштування кімнатки, це так само якісь труднощі, це так само ти проходиш лікарів, ти проходиш своє здоров'я, дивишся. І точно такий самий процес, тому що у багатьох батьків є таке, ну що, от піду і візьму, ніби в магазині. <laughs> Ні, такого...
Це ж не купляти товар.
Це, да, це не так відбувається. Дійсно, ця дитинка за цей період, коли ти робиш ці документи, проходиш ці всі періоди, то вона народжується в тебе в серці, в розумі. Ти вже живеш цією дитинкою, ти вже плануєш, ти вже, ну, точно такі самі процеси, тільки не всередині, а в серці і в голові.
Багато розмов про те, що дійсно це не магазин, це не, не спробувати, а це, ну, це якби...
Це душа, яка зранена, в якої є свої болі, в якої є свої переживання, яка була надломлена. Тому що, ну, уявіть, що ви попадаєте, наприклад, у нову чужу сім'ю, і от вас там щось хотять, посміхнися, встань, там, одягнися так, як хтось хоче, там, чи якісь... Ну, це зовсім новий лист для дитини. І коли батьки кажуть, та навіщо нам ті курси, у нас там є свої, наприклад, діти, чи... І на курсах дуже класно роз'яснюють, показують серце дитини. І показують, яка вона до тебе йде. І це так класно, коли ти розумієш, що це не котик, якого ти привів додому і ось накормив, там гарненько одягнув, і, і не іграшка, якою там погратися.
І не іграшка.
Да? Це дійсно душа, яка потребує допомоги і фізичної, і моральної, і духовної. Це душа, яка потребує розуміння насамперед. От, і це, ну, це дуже клопітка і дуже, ну, така Робота, да.
Ну, сім'я, сім'я взагалі це от така річ, до якої, до якої одне єдине має бути от розуміння, що треба буде жертвувати своїм життям,
Ну, це як робота. Ну,
Да.
часом, комфортом обов'язково, все. Тобто сім'я це обов'язково тебе, твоє, моє, для мене, все, забудься. І, і це, і це якби це до кожної людини, яка створює сім'ю, вона має поніматися. І хоч нас зараз у сім'ї дев'ять діток, вони, вони, правда, от Господь до нас добрий, вони розтворилися в нас. В нашій сім'ї, в дітях, які були тут, вони прийшли, вони прийняли нас, вони зраділи, согласилися працювати над собою, вони согласилися е, з нашими порядками, вони согласилися із майбутнім, яке ми їм пропонуємо. І якби дев'ять дітей, і буквально когось немає за столом, хтось затримався, і я бачу, що не вистачає. Казалось би, да? І ми там з людьми, буває, спілкуємося і з ними ділимося, що буквально у нас е, два місяці, да? Толік з Ірою ми вже. Що ми, що ми змогли забрати ще двох діток з притулку, і буває, люди так дивляться на нас і кажуть, а вам, вам що, мало? І ми розуміємо це нерозуміння. Що дійсно із сторони кажеться, що багато, але коли сім'я склалася, коли вона розтворилася, правда, ну, ну не відчувається це навантаження. І навпаки, мож, можливо, у вас буде двоє дітей, ви візьмете одну, і в неї буде багаж, вона з ним не захоче від нього відмовлятися, не захоче зразу вас прийняти, і, і це буде, це буде,
Угу. Ну, це час. Діти люблять любов.
це буде складно.
Коли, коли до людей проявляєш любов, то, в принципі, любов розтворяє все, що там є в серці.
Це, звісно, саме головне зрозуміти, що тільки любов'ю нічим не, не завоюєш.
І... А коли, а коли якісь правила, там, так як тільки ми говоримо, там, чи ще щось, то дитина закривається і все. І ти не можеш досягти серця дитинки.
Нічим.
А почалося все із того, що ми при одруженні, у нас була така розмова, що да.
Вона вже все пройшла, вона вже все бачила. Ого. Звідки ти хоч? Ми обговорювали взагалі, наскільки, наскільки ми бачимо наше майбутнє вдвох, наскільки, як кожна пара.
І, можливо, колись у майбутньому ми е, ну, візьмемо одну дитину усиновимо.
Пунктик такий у нас був, що, що ми, да, десь собі кожен з нас мав таку уяву допомогти дитині з притулку.
Да.
Я не знаю звідки.
для початку хотіли одну, да?
Одненьке, да.
Ну просто, да, чисто от, не знаю, от, щоб в житті було якась така яскрава, така, дійсно, знаєте, не просто, що прийшов, глянув, а що, а що було? Так. Але щоб глянув і дійсно побачив якусь, ну, щось стоїще в житті, що дійсно підтримку допомогли, потратили время.
Да. Ця розмова, вона відклалася на десять років. Ми взагалі не вспоминали більше про це.
Ну, почалися, як сім'я, нова сім'я, дітки свої там пішли, і робота.
Квартири, да, це роботи,
Ну, як нова сім'я стає тільки, знаєте, на ноги.
хвороби, це.
А потім, коли я працювала в школі, і е, втрапились такі дітки, знаєте, з неблагополучних сімей.
Вона вчителька. Ну, ти була відповідальна за таких дітей в школі.
І, да, і потім вийшло, що ну, ми почали їм допомагати. Там їздити, допомагати, батькам допомагати, брати їх додому. І там така історія дуже довга, але факт того, що ці дітки, вони, напевно, підняли цю нашу тему, яка була десять років назад, лежала просто. Е, і ми шукали, у нас був будиночок невеликий такий, ми хотіли якби взяти більший будинок, шукали, не вийшло, і потім нам е, знайомі кажуть, що є в Чернівцях такі проекти,
Є в Україні такий проект.
да, повністю в Україні, які
А в Чернівцях є два будинки, які вже два роки ждуть сім'ю, яка б хотіла займатися.
чекають сімей.
От,
І, а ми на той момент вже зробили всі документи, все-все-все. Залишилось тільки пройти курси і влаштовувати дітей.
да, знайомитися.
І, і ми приїхали подивитися на будинок. Ми, ну, ми так поспілкувалися з чоловіком. І,
Перепрошую, це як будинок сімейного типу вважається, да, правильно?
да, да.
Офіційно?
І, і ми вирішили поїхати подивитися, і ми розуміли, що ми особо нічого не втрачаємо, але якось уже воно так пішло в сторону дітей. І,
Да, наш будинок був замалий. Нам служби м, пояснювали, що нам треба більший будинок, бо наш той, що ми мали, то, то він замалий.
да.
І ми просто розуміли, що да, що,
І нас сюди прийняли. Да, ми звернулися в церкву до пасторів, ми порозмовляли.
да, це територія церкви і будинки, якби вони відповідають за ці будинки.
От. І вони сказали, що ну, вони дали нам дозвіл. І ми приїхали, потім звернулися в службу, звичайно, і пройшли курси. А, і чекали, кого нам запропонують. Тобто не було в нас такого, знаєте, що там ми виходимо і, і давайте показуйте нам дітей, ми будемо вибирати.
Да, ми не, ми не вибираємо, якби. Є діти, ми їдемо і знайомимося.
І так почався наш шлях в Чернівцях.
Як відбувається от налаштування, побудування цієї комунікації між вами і дитиною, між всиновленою дитиною і вашими біологічними дітьми, з якими підводними каменями стикалися?
Е, ви знаєте, напевно, налаштування наше, воно відображається на налаштування наших дітей. Якщо, е, яка ціль моє, нашої, да, яка ціль наша, щоб влаштовувати дитину в нашу сім'ю?
Діти відчувають дуже сильно.
Якщо я цю дитину приймаю серцем, І це відображається на моїх е, відносинах, на моїх емоціях, на моїх обнімашках, да, там, на моєму ставленні.
Тобто дитині
І це все, це все, це все воно від, е, відчуває дитина. Вона дивиться на тебе і вона читає твої емоції. Так само і наші дітки. Ми з своїми дітьми біологічними, вони всі наші, а з біологічними говорили про те, що от мама з татом вирішили так і так. Ми їм пояснили, що це треба буде ділитися іграшками, будинком, це треба буде ділитися татом і мамою, це насамперед.
нами.
<laughs> Тому що я говорила, що мама буде обнімати цю братика чи сестри. Ми зразу налагоджували, що це не буде просто дитинка, це буде братик або сестричка. Ми будемо з ними разом час проводити, ми будемо разом їсти. Тобто це вже і цей крок назад його немає, і ми приймаємо на все життя. І, ну, так як діти не розумі... ну, якби, так як для нас не, не зрозуміло, що відбувається при народженні першої дитини, так і діти не, не знали, що, від... що, що чекає нас далі. Але наскільки наші діти були, ну, хотіли цього теж, і, і вони погодилися. І коли вже з'явилися у нас перші дітки, ми розмовляємо, що в цих діток складна е, доля, що їм треба допомога. Десь треба прощення, десь треба допомога в різних планах. І ми налаштовуємо, що може бути різна поведінка. І, ну, і багато розмовляємо, дуже багато розмовляємо із своїми, і з прийомними.
Без нас нічого не вирішувати.
<laughs> Да.
Тобто вони всі питання, які вони не можуть, не знають як, йдемо до нас, ми сідаємо всі разом і розмовляємо.
Ми, да.
Скільки потрібно, скільки розмовляємо.
Але ти розумієш, що це так само, як твоя дитина. Невже твоя дитина сіла на диванчик і сидить і, і нічого не робить? Вони бешкетують, роблять шкоду, б'ють тарілки, і це нормально.
Угу.
<laughs> Вони пізнають світ, вони рвуть обої, це теж нормально. Ну, якби, і це не сюрпризи для нас. Це звичайне життя дитини.
Да, да. Розбив, нічого, приберемо.
<laughs> Да.
Розлив, нічого, є тряпочка, є, все, зібрали. Тобто це все якби, ну...
І є вікові категорії, да, вікові переходи.
Що?
Перехід цей віковий також є там три, шість, шість, дев'ять, дванадцять, тринадцять, і в кожного є свої там емоції, які діти проявляють. Ну, і коли ти знаєш психологію хоч трішки, да, там, то ти розумієш, чому така поведінка, ти розумієш, що зараз вона хоче, дитина. У нас правило є ввечері, що ми спілкуємося разом, і ми, у нас обнімашки.
Да, да.
А коли в дітей обнімашки, виділяються гормони щастя, і ми це теж розуміємо. <laughs>
Ми кожен вечір в годину точно ми читаємо Читаємо разом, ми разом співаємо кожен вечір.
Да.
У нас є збірнички з піснями, у нас музикальних інструментів у хаті просто більше, ніж у всіх разом в цих домиках.
Круто.
Да, ми, ми дуже...
Да. Ми також розуміємо, що духовна складова дитини, вона також важлива.
Номер один, да.
Не тільки дитини, а й дорослого.
Все починається зсередини, не ззовні.
От, і ми також учимо їх, ми ходимо з ними до церкви, ми читаємо Слово Боже для того, щоб, да.
Молитви обов'язково, ввечері разом встаємо, молимося Отче наш.
І ми пояснюємо дітям, що е, ми повинні прощати.
Всі разом, то есть це обов'язково. Да, да, стягнемо.
Ми, ми хочемо до всіх відноситися справедливо. А коли до нас, то ми хочемо милості, да?
Да.
Щоб нас помилували, нас простили, зрозуміли.
Зрозуміли.
І ми їх учимо, що ми так само повинні це робити.
З чого зазвичай от ваш день складається? От як от зазвичайний будь, звичайний будній день такий от.
Угу. Ну, коли діти в школі, наприклад, да, то ми вранці встаємо, я готовлю сніданок з нашим татком, вони снідають, і потім тато розвозить кого там в школу, бо в нас, да, куди там дітки ходять.
Школа, садочок, да. І це, вважайте, вже півдня, більша частина вже немає.
Е, Діти займаються в гуртках різних, ну, там на музику ходять, і це також займає час.
До шести вечора.
Е, ну, робимо разом уроки, граємо разом, співаємо разом, ну, якби.
А після шести вже, да, і уроки, і вже якби.
От. Е, якщо це, ну, якби, хороша погода, то ми беремо так всі на авто, сідаємо в авто, їдемо або в парк, або в ліс, ну, дивлячись, яка погода, яка пора року взагалі.
Да, може велосипеди всі забрати в автобус і уїхати.
Да.
Покататися, да, ми так по Шевченку вже.
От. А робимо уроки, ну, як, ну, напевно, як звичайні люди, своя, своя рутина така, да.
Та, як звичайна сім'я, якби нічого особливого.
Чи залучаєте дітей до якихось там домашніх обов'язків, даєте їм якісь там доручення?
Е, оці музики, в гуртки, вони займають дуже багато часу. І, в принципі, якщо вони успівають щось допомогти, вони допомагають.
Вони працюють, да.
Якщо не успівають, ми беремо, ну, якби, це, це наша робота.
Да, да, тут.
А в принципі, є відповідальність, у них є своя кімнатка, і кімната повинна бути чиста.
Конечно, свої кімнатки.
Ну, якби, от, е, там, да.
І підвіконники, і під кроватками, да, і одежка має висіть.
І вони знають, що там, ну, речі повинні на своєму місці лежати, тому що, ну, я кажу для них, що якщо речі лежать не на своєму місці, це вже не порядок. Ти ж знаєш, що там вилки лежать в одному місці, ложки в іншому місці.
Да, нас ніхто, звісно, не слухає. <laughs> Ну, ну ми якби нагадуємо періодично.
<laughs> Да. От. А взагалі, ну, не знаю, ми, така, ми їх налаштовуємо, що ми команда, що ми всі там, всі разом, наприклад. І, ну,
Да, ми робимо все разом. Телевізор дивимося, фільми дивимося все разом.
не, да.
Мультики разом дивимося, відпочиваємо разом, підемо вечеряємо разом.
Да, у нас такий є день п'ятниця, це Сімейний кіноперегляд.
До ночі у нас перегляди йдуть, пізно лягаємо, пізно встаємо, да.
Один раз на, на тиждень можна.
Ми купляємо всякі такі запретні вкусняшки, вредності, да.
Вредності.
І любимий такий вечір — це п'ятниця, коли можна там чіпси, сухарики пожувати <laughs> разом, поспілкуватися, да.
Попкорн.
А як можна там встигти всім дітям там приділити час, там, е, якщо їх там дев'ять, десять, там, а буває ще більше, от, що можете сказати на це?
Можна, ви знаєте, е, якщо ти правильно влаштуєш, ну, якби свої дні, е, ну, немає такого, що дитина прилипла, наприклад, одна, і цілий день вона тільки там. Дітям хватає обіймів, да, і кожна дитина, там, ти приділив з одною час, поговорив, все, він задоволений, знає, що мама його почула, почула чи тато. Да? Е, в кожного є свій, своя потреба в татові, наприклад. Вони приходять в школу і вони починають там розказувати, а в мене оцінка, а в мене то, а в мене все.
Без проблем сідаєш і слухаєш всіх.
І ми сідаємо і слухаємо по черзі.
В тебе, в тебе, і всі дітки всіх слухають, якби.
І, ну, нема такого, знаєте, там ревності якихось, або там це моя мама, ні, це моя мама, ну, якби в такому плані. Ти сів, поговорив, у наших дітей там різні, одні після обіду ходять до школи, одні до обіду ходять до школи, одні вдома, наприклад, самі меншенькі. І ти граєшся з самими меншенькими, потім ти приділяєш старшим час. І вони самі, ми так навчили, що мама, ти мені надо, тато, ти мені надо, все. Тобто ми все залишаємо.
Да, ми все лишаємо, якби, і общаємося.
Якщо тато надо, значить вони йдуть в окрему кімнату, вони говорять разом, вони рішають чи питання, чи вони там, не знаю, щось радяться.
Да, да.
І ми, і всі знають, що все, це час для цього.
Тобто доступ, якби, тут, якби, доступ є, і їм хватає, то есть, ну.
<laughs> От. Да. І в нас нема, не знаю, знаєте, нема такого, що там обділені увагою. Може бути і одна дитина в сім'ї.
Якщо ти сім'ї не тікаєш, в принципі, од них,
Да. І ти їй дав, якщо одна дитина в сім'ї, ти їй дав телефон, і йди від мене, щоб я тебе не бачив. А коли дитина без телефону, вона, вона прийде до тебе, ну, це сто процентів.
є варіант.
Вона буде щось питати, вона буде просити чаю, вона буде ходити за тобою, пішли пограємося. Тобто, а телефони, вони оце спілкування просто, ну, під, під ноль.
Поглинають час.
<laughs> Під ноль, да.
Да.
От, е, що можете порадити тим батькам, тим сім'ям, парам, які тільки що думають про це і, ну, мають, можливо, на меті таку ідею, щоб всиновити дитину?
Ну, можу сказати, що це нелегко. Це нелегко, але це реально. Якщо ти готовий пожертвувати собою, ну, два роки, то ти будеш мати результат. Е, і ну, саме головне відкритися для дитини. Тому що дитина буде готова відкритися для тебе, якщо ти будеш відкритий. Ну і не приймати все, ну, я не знаю, ну так, що це буде так все ідеально, якби під лінієчкою, не знаю, там, да, да.
Як в голлівудському кіно.
Розуміти, що це дитинка, яка потребує, ну, якби, увагу, любові, ну і все. І йти до своєї мети. Яка в тебе мета? Ну, чому ти це хочеш робити? Сам собі задай питання, для чого це тобі?
Дійсно, дитина – це не товар, не іграшка і не спосіб реалізувати свої нездійснені мрії. Тож нехай кожна дитина знайде свою люблячу сім'ю.